Be brave like Ukraine.
В Іспанії гречки нема.
Це мене просто вразило все. Я ваша, забирайте мене.
Хотіла сказати жиза, але я забула, до якого пункту я хотіла це сказати.
В'їжджаєш в свою мрію, реально.
Вони лягають спати о 9 вечора.
Не АТБ, а сільпо. Вибачте.
Всім привіт! З вами ННІФ без кордонів і наш сьогоднішній випуск називається «Після тебе». І в ньому ми будемо підводити підсумки нашого перебування на висилках за кордоном. Які нові звички ми тут для себе перейняли? Можливо, ми тепер їмо по-іншому, чи спимо по-іншому, чи будуємо свої стосунки по-іншому. Чи змінилися якось кардинально наші світогляди, чи ні? Чи ми виросли, чи ні? Які, можливо, частини культури, принципи, підходи до життя українці можуть перейняти у іноземців? І багато іншого. Hello! Залітаю сказати, що в кінці випуску буде дуже важливе оголошення, так що додивіться і послухайте його. Сьогодні з нами Аня Біла
Привіт.
в Іспанії, Дженет в Німеччині
Всім привіт!
і Маша у Франції.
Усім бонжур.
Давайте почнемо з такого невеличкого бліц-опитування. Можете ви мені сказати три слова, які найкраще характеризують ваше перебування за кордоном?
Стресово, напряжно і невизначено. Як би мені не подобалося, все одно було багато потрясінь.
Для мене це новий дорослий досвід. Він і як позитивний, так і негативний, звісно. Є свої нюанси, свої переживання, але з іншого боку це закалює, зміцнює.
Для мене три слова, які я вибрала, це розміреність, ріст і пошук себе. Давайте тепер пересунемося до більш розгорнутих питань. Чи змінила вас перебування за кордоном як людину? І чи змінила вас, вона, як ви думаєте, кардинально, чи тільки у якихось незначних моментах?
І я думаю, що мене змінило кардинально, тому що я, оскільки поїхала сама без батьків, я навчилася... Оскільки я поїхала сама без батьків, я навчилася вирішувати проблеми, виходити з різних ситуацій і не стояти на місці зі сльозами, з опущеними руками і обирати якийсь найлегший спосіб і тікати від проблеми.
Окей. Джанет, як у тебе це було?
Звісно, змінила. Я б не сказала, що змінились якісь у мене риси характеру, як і Аня казала, так, звісно, подорослішали, почали брати відповідальність за свої певні дії, оскільки теж виїхали без батьків, треба якось самим ставати на ноги, особливо в іншій країні, там інша мова взагалі, інший менталітет.
У мене теж так. Ну, я про це думала. Я зрозуміла, що я сильно, сильно подорослішала тут. Хоча, коли я була в Україні, я була на третьому курсі, у мене була робота, я сама себе забезпечувала, і це вже, ну, звучить як плюс-мінус самостійне життя. Але тут, коли треба було будувати своє життя з нуля, по суті, це впливає на тебе.
Так, я в Києві теж, можна сказати, ну, не прям була повністю самостійна, звісно, але теж я вміла за себе постояти, я вміла знаходити вихід з будь-яких ситуацій, які виникали. Але коли дійсно, як ти сказала, треба робити життя з нуля абсолютно, це зовсім вже інша ситуація, інші умови, і взагалі ця вся ситуація з війною, ти вже думаєш, та я вже таку дорогу подолав сюди, добираючись, то мені вже все одно, мені вже там, наприклад, я могла в дитинстві понити, ой, там, мамо, я втомилася, не знаю, довго йти там по вулиці, я хочу десь посидіти, зараз думаєш, та вже яка різниця? Вже треба дійти, хоч через гори перелазити, але якщо тобі треба щось зробити, ти просто це підеш і зробиш.
<laughs> Ага.
Тобто тобі вже абсолютно все одно на зовнішні фактори, адже ти зосереджений на дійсно певній меті і цілі, яка в тебе стоїть.
Мгм.
Ти розумієш, що це важливіше, ніж певний твій стан в деякі моменти. Так, ти просто зрозумів, що страшні речі, наприклад, які для тебе були в 13 років, вони вже не такі страшні, як зараз. І тим паче в тих умовах, в яких ти знаходишся зараз.
Мгм.
Є речі набагато жахливіші, на які ти дивишся, та що не так? Є проблема, так, але її можна вирішити просто отак, легко взагалі. Ну, не треба там сильно переживати через це.
У мене оця штука з пріоритетами і, типу, що важливо, а що не важливо, на неї дуже повпливала війна. Типу, коли почалась війна, це відразу, ну, для мене поміняло те, як я дивлюсь на світ в плані того, що важливо і що не важливо, і я набагато легше стала відноситись до певних речей. Маша, а тебе твоє перебування за кордоном змінило кардинально чи не очень?
Не АТБ, а сільпо. Вибачте.
<laughs>
На мене більше вплинуло інший період життя під окупаційною владою. Тоді я дуже сильно змінилася, але це не за темою.
Мгм.
Зрештою, є спільний пункт, можу сказати, це те, що ти починаєш дуже сильно цінувати життя. Тому що ти бачиш, що відбувається в тебе вдома, і ти знаєш, скільки людей там залишилося, і вони продовжують це бачити. В той час, як ти тут можеш просто гуляти у лісі, біля озера. Ти бачиш цю красу, і ти розумієш, що інші не можуть цього побачити. Ну, пункт самостійності теж в мене був, тому що так, ти тут один, твої родичі залишились там, і ти якби викручуєшся так, як можеш. Хотіла сказати жиза, але я забула, до якого пункту я хотіла це сказати.
Давайте розширимо це питання про зміни. Чи є якісь звички, які ви перейняли у іноземців, у іноземного способу життя? Можливо, тепер ви якось по-іншому їсте, спите, будуєте стосунки з друзями, будуєте стосунки з романтичними інтересами, можливо, якось по-іншому дивитесь на життя.
Приходжу через годину після того, як назначили зустріч.
Да, це so true, so true. В Іспанії підхід до пунктуальності набагато більш розслаблений, ніж в Україні. Типу, якщо зустріч призначається на, не знаю, четверту вечора, от, прийти в 4:15 абсолютно без проблем, в 4:20 абсолютно без проблем. І я помітила, що я стала реально більше запізнюватись, ну, по українським стандартам.
Я хотіла сказати просто, що в Німеччині навпаки тут дуже пунктуальні, треба навпаки прийти за 15 хвилин, за 10 хвилин. Ну, я і в Україні була пунктуальна, а тут тим паче відчувається те, що ой, це ж треба вчасно прийти, або якщо там на хвилинку, навіть, наприклад, зустріч на 5-ту годину, тобі треба прийти без 15-ї, щоб не образити німця.
Весь час, що я була тут, постійно змінювались і якось ламались будь-які плани. І постійно щось відбувалось, що було поза моїм контролем. Живу я в якомусь готелі, який мені оплачує Червоний Хрест, і в якийсь вівторок абсолютно рандомний нам кажуть: завтра ви переїжджаєте. Вам кажуть, от ми вас поселимо з вашою подружкою, а коли ви приїжджаєте на місце, вам кажуть, ну ми вас поселимо з рандомною жінкою, яку ви ніколи в своєму житті не бачили. І так відбувається, типу, постійно. Так було прям купу разів. І це ніби натренувало в мені якийсь м'яз, легше ставитись до планів, менше надії вкладати в якісь плани, менше бути в них впевненою, і потім у мене тепер, коли плани якісь змінюються чи ламаються, у мене менше, типу, стресу.
Да, і ще раз да. Мене моя організація, ну, по типу Червоного Хреста, переселяла 3 рази. Але мені пощастило, що я жила сама весь цей час в окремих кімнатах, а не з незнайомими людьми. Та, я дійсно теж почала ставитися більш розслаблено до життя, більш легко, ні до кого не прив'язуватись і ні до чого. Ти асимілюєшся з народом, справді, а ті люди, які живуть зараз вже тут більше 20 років, то вони вже взагалі фактично стали такі, як іспанці. Ти, ну, з ними спілкуєшся, от розумієш, наче людина з України, українець чи українка, але вона поводиться вже так само, як іспанці.
Ще те, що я помітила, ну, звичка чи мій якийсь підхід до життя, який змінився, це те, що я загалом стала викладатись не наповну, коли я щось роблю. Типу, в Україні дуже поширений цей такий перфекціонізм і ця жертовність, коли є якесь завдання, треба викластись на 150%. Вот. А тут, ну, те, що я бачу навколо мене, те, що люди, ну, просто роблять, як у них виходить. І я стала так само, типу, робити якісь задачі так, як у мене виходить.
Реально, в мене теж оцей work-life balance в них, який в них більше, ніж в balance, ніж в work. Ні, більше в life, ніж в work, навіть не в balance.
<laughs>
Він теж впливає, і я і в Україні теж запізнювалася багато. Це пунктуальність, це взагалі не моє від слова зовсім. Мені навпаки якось стало легше запізнюватись. Тепер в мене з'явилася причина запізнюватись. Життя стало краще, життя стало веселіше.
Так.
Ти такий більш на розслабоні, на чілі. Якось так, ну норм, ну є і є. Ні, немає, то немає.
Типу, в Україні я постійно, ну там, ну я з великою тривогою ставилась до грошей, бо я боялась, що, блін, а якщо я зараз витрачу гроші, то що я буду робити далі? Вот. А зараз я така, дальше, завтра на нас може впасти ракета, завтра може бути таке, що почнеться світова війна. І що ми будемо робити? І що будуть робити ті гроші, які лежать у мене на карті і будуть завтра, ну, абсолютно безполезними.
Завтра може впасти ракета, і ти живеш просто сьогоднішнім днем, думаючи, що є шанс, треба його використовувати просто зараз. Щодо стосунків з батьками теж, ми ще це помітили ще з часів пандемії, з 2020 року, коли були карантинні обмеження, доводилося часто перебувати вдома. І якось, не знаю, у нас проблеми ці, що ми там не можемо знайти спільну мову з батьками, вони зникли. Коли там і війна стукнула, то теж, не знаю, ми не думали те, що у нас там якісь, не знаю, там, ой, ти мені щось не додала в дитинстві, ти мені там не купив іграшку, яку я хотіла там в 3 роки. Все це забувається моментально. Ви просто разом обіймаєтеся, перебуваючи, не знаю, вдома, сподіваючись, що ця тривога вже закінчиться. Коли дорога до іншої країни, то теж навіть люди, яких ти вперше в житті бачиш, ти не знаєш, хто вони, звідки вони, але це українці, які об'єднуються разом. І ви просто допомагаєте один одному. І тобі все одно, ти не думаєш про це, а раптом це якийсь шахрай, він там зараз у мене з кишені щось витягне. Ні, ні в кого нема таких думок.
Да, реально, ніби всякі сумні речі стають менш сумними у порівнянні з війною, а якісь радісні стають більш радісними, бо ми більше цінуємо життя.
Знаходимо позитив усюди, стараємося бачити красу у звичайних речах, Ну, навіть там не обов'язково мати багато грошей для того, щоб бути щасливим, або якісь, не знаю, безмежні умови в плані там великого пентхаусу для щастя, тобі це не обов'язково. Переоцінка пріоритетів відбувається і цінностей у житті.
З іншого боку, не є дуже добре знецінювати інші проблеми, бо я не знаю, як у вас, у мене просто є такий момент, як я себе знаю. Але ну насправді всі люди різні, у всіх свої проблеми, і для когось, ну там, іграшка в дитини, так, це такий дуже приклад. А якщо там, я не знаю, кинув хлопець, то ну якби для когось це може бути проблемою, і ми не знаємо, що сталося у інших в житті.
Ну, може, у вас є якісь більш незначні звички, там, спочатку, раніше ви їли постійно гречку на сніданок, а тепер їсте постійно круасан з чаєм.
В Іспанії гречки нема. В Україні я могла не поснідати, тому що я постійно кудись там поспішала, я краще не поїм, а встигну вчасно. А тут у мене ще з'явилось більше вільного часу, тому що я поки що в пошуку роботи, але все одно я навіть думаю, що перед роботою, коли я знайду, я снідатиму нормально і ситно. Я знайшла оцю от естетику ранку, коли ти встаєш, робиш якусь там йогу і готуєш собі класний сніданок. От, також я перестала їсти супи, тому що тут не їдять супи на обід.
Ну, тут же є ця привичка пити на сніданок апельсиновий сік. Я, ну, знала про цей звичай в Україні, але воно мене ніколи не привлікало. Типу, ну що, піти в Варус, купити там якийсь апельсиновий сік Сандора чи що, і його пити, ну, такое. Але тут, так як тут, типу, свіжі місцево вирощені апельсини, які видавлюють свіжо вижитий апельсиновий сік, ну, це досить прекрасно. І я почала любити реально пити апельсиновий сік на сніданок. Давайте ще одне коротке питання, яке трошки перекликається з нашим випуском про менталітети і культуру. Що з тамошнього чогось з вами залишиться назавжди? Може, якась страва, чи якийсь письменник, чи якесь місце, чи якийсь спогад, який закарбувався у вашій пам'яті. Для мене це, наприклад, спогад. Я вчуся в університеті, який далеко від місця, в якому я живу. Я туди кожен ранок, типу, їжджу, і це годину займає поїздка на автобусі. І кожен ранок я їду на автобусі крізь гори, і, ну, це ранній ранок, того я бачу світанок. І оцей спогад, типу, їхати на автобусі крізь гори і бачити світанок, і ще коли змінюються пори року, і спочатку гори засніжені, а потім вони зелені. Іноді це світанок в тумані, а іноді це світанок з дуже ясною погодою. І потім, якщо це туман, я приїжджаю в мій університет, а він трошки на возвишенні, і я бачу містечко в тумані. Все.
Так, щодо світанків, то коли я намагалася знайти в Мадриді житло, якраз я в'їжджала в Мадрид на світанку.
І бачити, як їдуть вже машини там, хто куди, оці от всі дороги широкі, високі будівлі, і якраз світанок, і ти начебто в'їжджаєш в свою мрію, реально. От, зі мною назавжди залишаться оці подорожі в Мадрид. Перші стосунки, які в мене тут були, хоча вже цей хлопець, ну, ментально забутий психологічно, але тим не менш це спогад дійсно на все життя.
І це, мені здається, що зі мною все залишиться, починаючи з архітектури у містах теж. І Німеччина – це теж країна, яка постійно то рівнина, потім низовина, потім гора і так далі. І багато роблять різних пам'яток теж на цих горах. Це спогад, щоб піднятися туди, побачити всю красу, усе місто, яке в тебе на долоні, особливо коли вже це вечір, воно світиться, починає опускатися туман, або якщо заходить сонце, це теж дуже гарно. І ти дивишся, і, ну, не знаю, така краса <laughs> просто, і гори, і все це ти бачиш, і, ну, така певна атмосфера вайбова, я б навіть назвала.
Ну і друга річ — це, мабуть, що море, тому що дуже красиве, дуже красивий перехід від зеленого до синього, від синього до блакитного, ну, такого світлого.
Те, що зі мною залишиться назавжди, це письменник Хуліо Кортасар, про якого я говорила у випуску про культуру, але з причин хронометражу випуску воно вирізалось. Це, ну, прекрасний чувак. Мені з української літератури, наприклад, дуже подобається Прохасько, бо він грає з мовними засобами, і він такий постмодерністичний і забавний в цьому плані. І, ну, мені здається, паралельний йому письменник-аргентинець Хуліо Кортасар. Він теж так само, типу, грає з мовою. І, ну, мені здається, якби я не приїхала в Іспанію і не покращила б свій рівень іспанської тут, я б не змогла його читати, бо щоб його читати і розуміти прикол, в чому прикол, треба добре говорити іспанською. Але зараз, нарешті, у мене це виходить, і я дуже рада, що я його знайшла, і він зі мною залишиться назавжди. У мене, типу, є книжечка його коротких розказів, вот, і просто в якісь, коли у тебе є півгодини вільних взяти, почитати розкази Кортасара, це, ну, це найс.
Мною залишиться те, що тут в книжкових магазинах є більше книг з якихось вузькоспеціалізованих тем. Наприклад, мені цікаві дві сфери. Це стиль і мода, і магія, таро, езотерика. І тобто в розділі про мистецтво там є книжки з моди, і там дійсно є також і полички з магічними, скажімо, книжками окремо. От, і я в себе маю такі, я їх читала, і така, ух ти, чому у нас такого немає в Україні?
Да, реально. Угу. Те, що тут більший вибір книжок, я теж це почувствувала.
Міста в Німеччині, які в мене залишаться в сердечко назавжди, це Марбург, це, можна сказати, студентське містечко, де теж є місце сучасного мистецтва. Також Кассель, де оця виставка документа. От,
Щоб понять, про що Дженет говорить, дивіться випуск інші.
так. Виставка документа, це просто, ну, не знаю, це так вражає, ідеш по місту і постійно якісь арт-об'єкти.
Добре, тоді to wrap this up, щоб завершити це питання, давайте, може, згадаємо якусь місцеву особливість, до якої ви досі не можете звикнути. Типу, щось, що вас виводить просто, або щось, що вас, ну, безкінечно дивує.
Закриття магазинів, навіть продуктових по неділях, і те, що ти записуєшся до лікаря на певний час, але все одно сидиш, чекаєш ще півгодини.
А як так виходить? А чого ти чекаєш?
Ну, тому що ще є люди переді мною, які теж мають свій певний час, але теж лікар, видно, когось обслуговує довше, ніж потрібно.
Ну, в принципі, в мене все те ж саме. Це те, що магазини не працюють, ну, я більш-менш вже до цього звикла. Мені скоріше не подобається, що вони, наприклад, в суботу можуть працювати тільки там з 9 до 12.
Да.
А я теж працюю в суботу з 9 до 12. Або я, або він. Треба обирати. Ще, до речі, я не знаю, як у вас, мене ще трошки бісить <laughs> випуск, що нас бісить.
Ага.
Фігня з тарифом. В мене, типу, спочатку був соціальний тариф для українців. Ну, там він був безкоштовний, там 10 гігабайт інтернету, щось там година дзвінків, щось таке. А потім він закінчився. Ви сказали, переходіть на звичайні. Варіанти звичайних два. Перший – за 2 євро в місяць, 50 мегабайтів інтернету і година дзвінків.
Ага.
І там чи 100 смс, чи безліміт, я не пам'ятаю, ну, нормально. Другий варіант інтернету 20 гігабайт, 25 євро на місяць. І дзвінків там теж безліміт, цих смс теж безліміт. Питання. А можна зробити щось посередині, нормальне таке, щоб і вашим, і нашим.
Ну да, було ж плохо.
І ще деякі речі, які я не зможу ніколи зрозуміти і прийняти і внести в своє життя, принаймні, як німці тут живуть. По-перше, вони лягають спати о 9 вечора. Це для них норма.
Що?
Серйозно.
Що? I could never.
Ти вийдеш на вулицю о 8:30, уже світло ніде не горить. Усі сплять.
Окей, давайте на цьому закриємо <laughs> обговорення речей, які нас бісять. От, і перейдемо до останнього питання, яке звучить як: чого українці можуть навчитись від якихось світоглядів чи звичок людей у ваших країнах? Ну, звичайно, знову ж таки, це тільки наші особисті думки. Ми не намагаємося тут їх перенести на всіх. От, це чисто просто можуть бути якісь принципи, чи, знову ж таки, чи звички, чи частини світогляду, які нам кажуться важними, і ми б хотіли, щоб в Україні вони були.
Більш легко ставитися до життя, пожити більше для себе, не поспішати знайти себе там в 18-20 років, щоб вже мати купу грошей, модернізувати медицину і транспорт.
Класна штука, типу те, що в Іспанії я тут побачила, що тут багато турбуються реально про екологію, і мені б дуже хотілося, щоб в Україні у нас теж почали, ну, інтенсивніше впроваджувати всі ці за екологію законопроекти.
Але я б ще додала про легше сприйняття ЛГБТ, трансгендерів, оцих всіх, скажімо, тих людей, до яких в Україні теж, на жаль, зазвичай можуть ставитися, ну, так, не дуже добре, скажімо.
Те, що я б виділила, що я б хотіла, щоб українці перейняли, ну, я розумію, що цього не буде, бо у нас тупо різні культури, різні історії, різні бекграунди, вот, але, ну, мені було б прикольно, якби українці перейняли від іспанців їхнє відчуття єдності з незнайомцями. Типу, ми, українці, у нас є якийсь такий певний індивідуалізм, от, ніби от у нас є наші сім'ї, наші групи друзів, але з незнайомцями до незнайомців ми ставимось отак, от ми між незнайомцями і нами будуємо якусь певну стіну. От. А тут в Іспанії не так. Вони з незнайомцями спілкуються так, як вони спілкуються з друзями. Типу, немає цієї формальності, немає цієї дистанції. Окей, я думаю, тоді ми вичерпали цю тему і приходить час до завершення. Можливо, ви б хотіли зробити якісь підсумки на цю тему того, чого ми навчились за час нашого перебування за кордоном.
Уся ситуація нас змінила, зміцнила, і ми і до цього були strong, but ми стали the strongest. <laughs>
Є!
Тому так. І навчилися дійсно дивитися і бачити позитив і гарне у простих речах, у поїздках в університет або по місту, спостерігаючи за життям. Це доволі круто.
Є ж цей слоган «Be brave like Ukraine». І я не знаю, чи я б себе ідентифікувала з цим раніше, але після цього майже року перебування за кордоном і цих купи досвідів, я б сказала, що, блін, да, be brave like Ukraine. Перед тим, як з вами попрощатись, у нас для вас є важливе оголошення. Це наш передостанній тематичний випуск. Після цього буде ще один випуск, базований навколо одної теми. Вот. А після цього у нас буде останній особливий випуск, у якому ми хотіли відповідати на ваші питання. Ви можете задавати ваші питання кому завгодно, нашим організаторкам і нашим учасницям, тим дівчатам, які були тільки в перших випусках, або тим дівчатам, які були тільки в останніх. І ви можете питати будь-що, що вас цікавить. Можливо, щось про організацію цієї рубрики, про її створення, про процес зйомок, можливо, щось про особисті досвіди кожної з дівчат, що завгодно. І ми з радістю на це повідповідаємо у нашому останньому випуску. Всім нагадую, пишіть нам коментарі, не тільки коментарі з вашими питаннями, а й просто будь-що. Діліться з друзями нашою цією прекрасною рубрикою, ставте лайки і приходьте дивитись нас наступної неділі о 18:00. З вами був ННІФ без кордонів, і ми чекаємо з вами наступної зустрічі. Пока-пока.